Служба порятунку, диспетчер Когут, слухаю вас.
Найважчі виклики – це коли приходить повідомлення про загибель людей. Кожного разу, коли наші хлопці виїжджають на виклики, ми з хвилюванням і з нетерпінням чекаємо їх повернення в підрозділ.
Я перебуваю на посаді диспетчера служби порятунку 22 роки. У ніч, коли почалась війна, це 24 лютого 2022 року, ми були на цілодобовому чергуванні. В ніч, коли почалась війна, ми були всі стривожені, але знали, що ми повинні взяти себе в руки і продовжувати працювати.
Протягом цієї доби нам надійшло набагато більше дзвінків, ніж зазвичай. Люди задавали різні питання, де знаходиться укриття, як можна уберегтися. Ми намагалися надати усім відповіді, усіх заспокоїти і відповісти на всі запитання, які цікавили людей.
Незважаючи на те, як ускладнилася наша робота під час повномасштабного вторгнення, ми прийняли рішення залишатися на своїх місцях та робити свою роботу.
Оперативно-координаційний центр – це серце служби порятунку. І ми залишаємось тут, тому що знаємо, що люди потребують нашої допомоги та підтримки.